Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss the So you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Дивіться, українці, значить, чому ми так от з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так а попозувати, так? Що робить оцей апарат от на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от, от така.
Уа! Донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
А ось і він, переможець. Урочисте вручення ключів від смарту і обов'язково грамоту переможця. Привітання, оплески, щасливі очі нового власника смарту. Але по всьому видно, що переможець ще не зовсім повірив у такий шалений фарт. Ну і нарешті, перша примірочка смарту до нового власника. Він, звичайно, впевнений, що всі за нього так раді, але не знає, що кожен присутній зараз думає, на його місці мав би бути я. Ну що, отак буває. Самі бачили розіграш. Коротше, ти в шокі, да?
А? А, Я в шоке, да.
Ти в шокі, да?
Ну, перше запитаємо, у вас тут є світло, у вас тут якась камера, у вас почему-то мікрофони, які пишуть звук.
Так. Так.
Ви блогер?
Ми блогер.
Ви блогер.
Ми блогер.
А що ви за блогер? А ну представтеся.
Значить, YouTube канал Vados ua.
Vados ua. Хтось знає такий YouTube канал?
Вадосюа.
Vados ua.
А я щось таке чув. А, щ- а про що там? Який контент?
А, ну, ну, це там шалений байкер розповідає про українців, про гідних українців, про гідних людей, про гідні організації і волонтерів, як вони наближують до перемоги України.
І що, і що делає Vados ua на цьому YouTube каналі? Ага, Вадос це ви.
Вадос це я.
Правильно? Ви байкер.
Ой, як ви здогадались, чітко.
Да, ні, ну якщо там якийсь байкер.
А весь фарт накопичився на тобі тачку.
Да.
Те є машина?
Ні. Ну і прав, прав же ж немає, машини немає.
Нема? Блін, ну в тебе тепер є машина. Це, це якийсь фарт, ну капець.
Тепер є, да.
Так, я. Як так можна? Його треба бігом тест-драйв замутити якийсь.
Да. Да, да.
Ех, було б день, я б ми б тут зараз би зробили тест-драйв якийсь.
Да.
І цей е, огляд. Ну знаєш, автоблог.
Да. Да.
Деякий огляд. Ну нічого, українці. А може, а може в який? Ти звідси, з Ірпеня?
Ірпінь, Ірпінь.
Місцеве, так? А ну давай замутимо тест-драйв.
Можна? Я за.
Тест-драйв і огляд смарту.
Да, типу, це, це пізніше, да, колись?
А? Виграно. Ні, ну не сьогодні.
А, не ще.
Українці, Юрій, всі бачили. У нас е, попередня передача, як людина виграла смарт. Майже на дурику. А зараз, як ми і обіцяли усім, да? Обзор виграного смарту. Погнали. Габарити. Ну, хто не бачив смарт, але хто порівнював його з байком? А ми це зробимо. Давай так, що крутіше, байк чи смарт?
Ну, байк, звичайно.
Оце плюс, чекай! А давай я з тобою буду сперечатись. У цій передачі я з тобою буду сперечатися.
Добре.
Я тобі докажу, що у смарта отак от плюсів над байком. То більш. Смарт більший.
Більше.
А якщо машина більше, значить вона краще. <laughs> Будь ласка, смарт машина для туризму. Неочікувано. Був випадок, коли я возив двох дівчат, а не одну.
Це спереду і ззаду?
Це максимум, це максимум. Більше вже неможливо. Другий ряд сидінь смарту.
А.
Тобі не жми в коліна, нічого.
Вообще, вообще вільно, вільно себе почуваю, так.
Вистачає місця, да, наче, наче і простір, да, так.
Да.
Ну, я думаю, не, не в кожному ленд-крузері можна отак розсістися, да? А дівчина, знаєш, як, ото, як корабль назовеш, так і не попливе.
Да, да.
Так от, як ти дівчину навчиш масаж робити, <laughs> так, так вона його і буде робити.
Да.
А, а, а ти уяви, що замість мене... Ні, давай я уявлю, замість тебе якась чарівна дівчина.
Да. Да.
<laughs> І, і від вашого, чесно кажучи, романтизму нічого не, не лишається.
Нічого не лишилось.
Ні, лишаються дуже прикольні спогади. Це багажник, до речі. Можеш подивитися, да?
Так.
Скільки тут місця?
І що ви собі думаєте? От що таке багаж. Друзі. О, дивись, я тут можу лежати як завгодно. Хопа, під Полякову, як дав джазу, <laughs> розумієш? Чи що за прикол?
Да.
У нас багато виконавців. Тут можна на кожен день свій настрій.
Так.
Підрегулював там, або ви, або виє під Півоварова.
Угу.
Ну, у нього вокал потужний. Хай він не ображається, що ви.
Да.
Ви це в доброму сенсі. Вокал потужний, як дасть по, по зв'язках по своїх до гландів, да?
Да.
Ну, це називаємо спортрежим. Давай, українці. Я, я, я нічого не роблю. Просто, просто фіксую рекорд. А ну, пробуй. Ну. До побачення. Якщо я виграв би його, я втратив би свідомість от відразу. От там під сценою так ляп тільки. Все, до побачення. Свідомість пішла. <laughs>
В мене вона майже пішла.
Всі пред'яви Юрія. Я тут тільки, я тут тільки вимагаю, вимагаю рецепта, не більше. Нати на допомогу і така, та, смарт, блін, треба по-любому, от наберу. Прорахувала там вирогідність математичну, як там це зробити. Є ж там ці фанатики, знаєш, да, що там вираховують, там, а на Луну, якщо купити на, на, на повну, то по-любому фартане.
По-любому.
Отакой би я зненавидів. А так люди донатили, я думаю, вони пораділи так само, як я.
Речі.
Да? Заходив і вийшов, да? Так і не додивився до здрасті, де я кажу, здрасте, українці крутий народ.
Ну там у вас, у вас багато відосів.
Там багато відосів. Нема ділов. А, до...
Привіт, давай знайомитись.
Давай.
Юра.
Діана.
Приємно.
Газу! Ох, ти нормально давить! Ох, нормально! Ну що скажеш?
Я виграв.
У кого жирний плюс?
<laughs> У мене. Я виграв.
В тебе знов, в тебе знов жирний плюс.
Так.
Ні, я можу, звичайно, мені для того, щоб познайомитись, треба спинитись, зняти шолом. Ви, вимкнути, ви, нарешті вимкнути цей от гучний двигун, і тільки потім, якщо дівчина вже не, не е, е, перепугалась і не побігла, я щось з нею можу побалакати.
Заглушити. Не устане.
А отак на дорозі хоп-хоп і не вийде. Тому, а ще жирний плюс хочеш ще на рахунок знайомства. Тепер уяви, що ця дівчина у вечірній сукні.
Наприклад, що буде з цією сукнею, я тобі навіть розповідати не, не буду. Це раз. Що буде з цією зачіскою, ти не можеш собі уявити. На це треба потім подивитися. І все. В тебе тачки за це отак. Як, як її посадив, так вона і з нього вилізла. Шикарна, красива, з зачіскою і з нормальною сукнею. Я, до речі, якщо дуже, дуже газануть, сукні може і не бути взагалі. Як живало дуже довго.
А я добре газанув і сукня на місці, все добре.
А от в тому та й справа. Так, ідемо далі. Так, друзі, а от і нарешті незалежний суддя, який буде оцінювати по десятибальній системі екстер'єр і інтер'єр. Давай почнемо з інтер'єру. Інтер'єру. Ну, ти вже прокатилися, да?
Так, не один раз.
Е, Юра вже прокатав, я думаю, там по ушам трошки по це є. Але е, що тебе вразило, ну, не конкретно що, на скільки балів тебе вразив автомобіль Smart е, в інтер'єрі?
Ну, всередині він доволі комфортний, зручний. А, можна туди помістити багато, насправді.
Скажи багато.
Так, а ось раніше я так про нього не думала.
От не вірять. О, я тобі це...
<laughs> Перший раз сіла.
Скажи, зовні він не виглядає, ну спічна коробочка якась, да?
Так. Ну да, насправді я кажу, що їхала один раз, там двіж така була порожня. Тут вона всередині непогана, оббита красиво і доволі приємна на погляд, в принципі.
Ну, естетична, скажімо так, да?
Так.
Є естетика. Ну, є деякий мінімалізм, ну, такий просматрюється, да?
Звичайно.
Але естетично. Так. Ну, а е, тепер, українці, по десятибальній системі про інтер'єр е, мотобайку говорити не будемо, бо його просто нема. Це, це суттєвий екстер'єр. <laughs> Переходимо відразу, ну, тут, тут как би, Смарт по-любому переміг. Е, а, до речі, такі скільки балів? З десяти.
Ну, п'ятерочку, шестірочку можна ставити.
П'ятерочку, п'ятерочку, шестірочку. Зараз ще три, три речення, вже сімірочка попре.
О, ні. <laughs>
А, чим більше Юрець підійшов, тим більше балів вже пішло, да? П'ятірочка трошки підсунув, це вже шестірочка, я це зрозумів. Так, добре, екстер'єр. Тепер, зовні.
А, більше трієчки не дам.
Скільки балів? Більше трічки не дам.
Отак, вона ззовні.
А що, Юра, ми понурили голову? Що, що ми за, захвилювалися?
Він наклейки подоклеює.
Я радий, я радий.
Трічка, це не один, це три рази по один.
Да.
Це вже купа балів, розумієш?
І не двійка, і не двійка.
Це капець.
Ні, ну бо я в гіршому стані, тому стан тут доволі непоганий, але ну справді це трієчка.
Ні, ну чекай, ми прямо зараз не про стан, взагалі про вид.
Могли б зробити краще. Ні, ну про вид.
Як, як дизайнер його придумав, як воно виглядає, наскільки воно привабливо.
А, ну, стара модель — це трієчка, новіша, я б сказала, п'ять.
От вередлива щось Діана в нас попалася. Значить, стара, нова. Зараз і заплюємо їй свою спортбайк сто процентів. Ну давай, газуй вже по, по ньому.
А байк, я їх, в принципі, не люблю.
Да, стара модель, двієчка.
Ну, на сім можна.
Сім. Е, Діана, не повіриш, це перший плюс, який ми виколупили от всі разом для мого спортбайку. Поки що перемагає смарт. Всі плюси в нього.
Вибачте, ви.
Ну, зараз за, я чекаю, коли вже ми дійдемо до швидкості, розумієш, щоб я хоч десь починав перемагати. <laughs> Хоч десь.
Ага, ага. Там є шість передач, я знаю. Я вже пробувала.
Е, там чи там?
Там.
А, шість!
Там є шість передач передніх.
Шість! Блін, я і тут не переміг, в мене також шість. Що твориться, люди? Добре. А, дуже швидко їхали?
сто десять.
сто десять? сто десять. Вона вміє сто десять?
Але це вже педалька в пол. Далі вона не їде.
А якщо трошечки відштовхуватись ногою, привідкрити двері і трошки...
Це таке.
А якщо це робити вдвох, ну по десять на кож сто тридцять, а якщо з горки сто п'ятдесят, і вже близько до мого.
Може. Правда, може, без колеса стане вже, але...
В мене триста і більше не їде. Стара модель. Я вам дуже дякую. Е, я вас точно запам'ятаю, бо ви мені от, от такий жирний плюс єдиний, але придумали. Дуже дякую.
Да, немає.
Коротше, ми мовчимо про сигналізацію, по, про е, мультилок, про всі ці приколи, яких, ну, в принципі, в мене це неможливо.
Угу.
Ну, сигналізація можлива, до речі, а от прям оці всі доступи, хто завгодно поліз, сфотографувався, як попало, заліз, своїми ногами пошкрябав, розумієш, а в тебе сказка.
Ще й уронить може.
І уронить можна, ну, коротше, про погане ми не будемо. Знаєш, на що ще перевіримо?
А ну.
Таксопригодність.
А як?
А як це? Ну, наскільки вона пригодна для того, щоб е, таксувати на ній? Ну, мало ли що.
Давай спробуємо.
Ну, десь щось раз зарплатня там невчасно е, приходить, щось пару днів треба перехватитися до якогось весілля, підготуватися, трошки бабок накосити. Таксопригодність. Значить, ну, в тебе є крісло. Ну, як і мінімум пасажирське.
Так.
Ти сів, поїхав. Бабок накосив. Спокійно відповідаєш на телефон. Я цього зробити не можу.
Я погано.
Є багажник. Так, підкидую. Є багажник. Блін. А що тут підкидувати? Тут скрізь.
Погана, погана, погана погода тебе не буде заважати.
Вона, ну ми казали, дах над головою, це нормально. Так, що ще?
Е, до речі, бо там е, ну, в тебе шумоізоляція. Людина їде, спілкується, як їй там потрібно, а може вона там коханні, при...
Може, приємну музику включити.
коханні признається, розумієш? А я отой шолом їй надів на, на голову, вона вже все. Я, я в космосі, вже в скафандрі, все, вона вже кричати СОС!
Кричи.
І її вже ніхто не почує. Ну і якщо вона не буде триматися, вона може опинитися не в точці Б, як вона планувала попасти, а де, а десь, да, де, по, по дорозі.
А десь посередині.
Тому я те скажу, що не будемо прямо зараз українцям показувати і когось шукати, хто вирішить прокатитися на байку. На тачці, я думаю, ти станеш, кого підвести додому, да, гоп, вже желаючих.
Черга.
А я стану, ну, люди засумніваються, що то за прикол взагалі, де та скрита камера, що тут твориться, розумієш? Тому не будемо тільки тому, що я не брав з собою шолома другого. Ну, ми не готувалися, українці, вибачте, будь ласка, ну, отакий в нас формат, ще все як в житті. Ніяких е, підготовок, ніяких сценаріїв. От так ми, як вирішили порівняти, отак і порівнюємо. Як вміємо, так і порівнюємо. Ну, а це, українці, вам нагадування. Оця вся купа. Саме для тих людей, які думають, що війна закінчилась, що оце все вже закінчилось, що життя вже не втрачається. Будь ласка, зверніть увагу, все це триває. Не забувайте донатити. Будь ласка, заходимо в фонд «Шалені волонтери», вивчаємо, донатимо. Що, українці, все зрозуміло, все. Подякую. Дякую за тест-драйв і обзор. Виграно смарт, українці, підкреслюю, це не просто смарт, це не просто нова тачка, це виграний смарт на донати. Тому і ви донатьте, і вам повезе. А з вами був Вадос, Україна, всіх обійняв.